Ну, привіт! Це моє перше відео по шкільних історіях. Того, я думаю, тобі має сподобатись. Приємного перегляду тобі. Чмок. Все, давай починати.
Вибачте, то що очі трішки некрасиві. Так от, це сталося у другому класі. Ну і саме у цей час я отак от приблизно якось сиділа за партою, типу просто сижу. І от біля мене сидів мій однокласник.
Ну і якось ось так от сидить мій однокласник, але вдруг він піднімає руку і, ну, проситься в туалет. Ну і вчителька йому така: "Ну йди, йди". Ну, він виходить з класу, йде. Але коли він зайшов в туалет, він побачив високого четвертокласника. Він просто був у туалеті. Єгор просто на нього подивився, але той хлопець. Того четвертокласника щось помінялося в очах. Єгор просто стоїть в шоці. Якщо що, то ми просто називаємо його Єгор. А це хай буде Андрій. І Андрій просто починає нападати на Єгора, рандомний четвертокласник. Він прижим. І тут різко цей пацан починає. І якщо що, то історію я розказую від обличчя однокласника. Його той четверокласник просто, типу, починає тримати за шию. Якщо ви розумієте, про що я, то коротше, капець. Ну і потім біля нього так вийшло, що було іще два наших однокласники. Ну, типа, <clears throat> в туалеті ще було два персонажі. Назвемо їх Діма і Марк. Вони бачать цю всю картину і вони починають бігти в клас. Вони починають бігти в клас. Там Єгора душать, забігають вони і оруть в класі. <gasps> Прозвучало від вчительки, і вона побігла в туалет. Ну і я уж не знаю, що там було, але потім цей пацан приходив, вибачався. І його вчителька теж приходила. Ну, на цьому, я думаю, вже всім можна казати па-па! Фрістайла! Що, не очікували?